Надійка пепі майстерня розбитих сердець» Далеко у незнанній країні, десь там, де у світу кінець відкрилась маленькій-маленькій хатині майстерня розбитих сердець. В ній майстер із срібне волосся. Забувши про сон, працював, весь час з вікон світло лилося, здавалось, ніколи не спав. Приймав він серця тяжко хворі, в яких ледь жевріло життя, серця на півмертвій кволі, серця після чвар і побиття. Він жодного разу нікому відмову від серця не дав. Забувши про старість та втому дбайливо серця лікував. Та часом в майстерні траплялись вже згаслі, померлі серця, вони на шматки розривались в жахливому танці мерця, та майстер в молитві до Бога серденько з грудей діставав, Відламував скельце від нього і в мертві серденька вкладав. Ось так він себе по частинках вкладав у розбиті серця. Вогонь на холодних вуглинках розпалював з волі творця. Та якось настала та днина, коли він серденько дістав і побачив, лишилась краплина, Піщинка від того, що мав, а поряд. Серденько лежало, яке так хотів врятувати. воно ще ледь видно палало і так не хотіло згасать, і майстер, ледь чутно зітхнувши останню піщинку з грудей, Про страх перед смертю забувши, віддав на рятунок людей, і ліг вже до смерті готовий. А потім відчув, що живий, а в грудях тріпоче щось нове, солодке, мов присмак надій. Він спершу не зміг зрозуміти, та потім душею відчув, що в ньому продовжують жити всі ті, кого серце вдихнув. Він думав, що зможе роздати себе в якусь мить до кінця. Потім відчув, як багато лишили у ньому серця. Далеко у незнаній країні, десь там, де у світу кінець палали життям у людині, врятованих сотні сердець.